Торгова марка Cooper Hunter лідер на ринку кліматичного обладнання, який задає тренди і пропонує споживачам інноваційні і високотехнологічні продукти. Пропонуємо звернути увагу на кондиціонер інверторного типу тепловий насос від торгової марки Cooper Hunter серії Supreme Continental. Сучасний європейський дизайн моделі представлений у п'ятьох кольорах: білосніжний, WP, чорний зі сріблом, BL. Сріблястий металік SC, шампань, JD та повністю чорний FB. Завдяки новітній концепції безшовного теплообміннику, рівень звукового тиску внутрішнього блоку становить рекордні 18 дБ. Це можна порівняти із тихим шелестом листя у безвітряному осінньому лісі. Досконала система фільтрації та інноваційний плазмовий фільтр-іонізатор CH Smart Ion робить повітря у приміщенні чистим, свіжим і насиченим корисними аніонами. Всі кондиціонери серії Supreme Continental обладнані wi fi модулем. Для віддаленого керування приладом за допомогою смартфону або планшету безліч юзер-френдлі опцій спрощують користування кондиціонером, серед них авторестарт, теплий старт, режим комфортного сну, і зручний багатофункціональний пульт преміум класу. Зовнішній блок Supreme Continental обладнаний теплообмінником збільшеної площі, підігрівом піддону, інтелектуальною системою розморожування, яка забезпечує стабільний запуск навіть при найсуворіших погодних умовах взимку. Плата керування повністю адаптована під потреби північноєвропейського клімату, широкий діапазон ефективної роботи теплового насосу від мінус 25 градусів на обігрів та до плюс 48 градусів на охолодження. Енергоефективну роботу кондиціонера забезпечують сучасний інверторний компресор та приводи вентиляторів інверторного типу, що дає до 45% економії електроенергії. Сюпрім Континенталь має найвищий клас енергоефективності А3+. На кожен спожитий 1 кВт електроенергії, кондиціонер виробляє до 4,5 кВт теплової енергії. Тепловий насос має функцію чергового опалення, що дозволяє підтримувати температуру у приміщенні плюс 8 градусів у режимі обігріву з мінімальним енергоспоживанням. Дана модель реалізована згідно контролю підвищеної якості збірки і комплектуючих відповідно до преміальної комплектації для країн ЄС «Generation 5». Сюпрім Континенталь поставляється на сучасному енергоефективному екофреоні r 32 безпечному для довкілля, який допоможе суттєво зекономити на вартості технічного обслуговування у майбутньому. Серія Supreme Континенталь від торгової марки Cooper Hunter це вишуканий дизайн та безмежні можливості для створення стильних та сучасних інтер'єрів, максимальна кількість функцій, широкий температурний діапазон і абсолютна надійність інвесту. Артурних кондиціонерів тепловий насос серії Supreme Continental забезпечить ідеальний клімат у вашому домі за будь-яких обставин.